Слава Україні! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми розкажемо вам про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо наш сюжет з історії про трьох дітей неповнолітніх, які втекли з дому. Тернопільські поліціянти знайшли юних втікачів з Хмельниччини. Це троє неповнолітніх дітей, яких виявили у Тернополі працівники поліції на залізничному вокзалі. Як з'ясувалося, усі вони втекли з дому. Від кого і чому втекли діти і куди їх відправили після цього тернопільські поліцейські, дивіться у нашому сюжеті.
Трьох неповнолітніх виявили вранці 9 березня у Тернополі працівники поліції. Як з'ясувалося, усі вони втекли з дому. Дітей без супроводу дорослих на пероні залізничного вокзалу помітили співробітники поліцейської станції номер 3. 14-річна дівчинка, її 10-річний брат та їхня 10-річна подружка приїхали потягом з міста Ямпіль Хмельницької області.
Діти під час розмови з поліцейськими повідомили, що приїхали з Хмельницької області, оскільки втекли з дому через те, що батьки систематично вживають алкогольні напої, ведуть антисоціальний спосіб життя, не приділяють їм достатньої уваги щодо їхнього виховання та догляду.
Голодних мандрівників правоохоронці пригостили чаєм, солодощами та викликали на станцію працівників ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції. Юних утікачів відвезли до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Спілкуючись з ними, ювенали з'ясували, що їхні батьки товаришують і вживають алкогольні напої, знущаються та б'ють своїх дітей.
І здівалися, таке пішло. І цепом ноги зав'язували, руки,
Тако цепом ноги тако замком. Що вона не текла? І мене так там само.
паском били.
Правоохоронці повідомили колегам з Хмельниччини усю необхідну інформацію про місце перебування неповнолітніх. Батьки про зникнення дітей на лінію 102 не повідомляли і не переймалися їхньою відсутністю. Їх притягнуть до відповідальності. Питання безпеки та захисту дітей є одним із пріоритетних завдань працівників поліції.
Якщо взяти коротку статистику, то в минулому році в нас було розшукано 197 дітей. Вже в цьому році 34. До розшуку дітей залучається якомога більше служб і підрозділів. І тільки завдяки злагодженій взаємодії усіх підрозділів Національної поліції було розшукано в нашій області усіх дітей.
У випадку зникнення дитини надзвичайно важливо не втрачати час та використовувати усі наявні можливості для пошуку. Якщо ж у вас є достатньо підстав вважати, що ваші діти зникли безвісти, не зволікайте, а одразу звертайтеся за допомогою на лінію 102.
З певненістю можу сказати, що шахрайства стали найпоширенішими злочинами з початком війни. Власне, поліцейські попереджають, що шахраї розміщують фейкові оголошення у соціальних мережах про виплати коштів нібито від міжнародних організацій, особливо Організації Об'єднаних Націй, всім українцям. Як не стати жертвою таких шахраїв, дивіться у нашому сюжеті.
Можливість отримати допомогу від міжнародної організації обернулася втратою коштів для мешканки Скалатської громади.
До правоохоронних органів надійшла заява від жительки Скалатської громади про те, що в одній з соціальних мереж вона побачила інформацію щодо виплати від ООН. Перейшовши за посиланням та виконавши всі інструкції, вона ввела свої банківські дані. Після цього замість зарахування грошових коштів вона втратила понад 17 тисяч гривень.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею 190 Кримінального кодексу України, поліцейські встановлюють усі обставини шахрайства та особу зловмисника.
Хочу звернутися до жителів краю. Ніколи не переходіть за посиланням, які ви знаходите самостійно в соціальних мережах та в месенджерах. Пам'ятайте, що виплати доступні тільки з офіційного додатку «Дія», яке ви завантажите на сайті diia.gov.ua, а також інформація про виплати міститься на сайті «Є допомоги». В інших випадках це може бути шахрайство.
І патрульні поліцейські відсвяткували сьому річницю від дня свого створення. Хто, чим і де привітали патрульних поліцейських, дивіться далі у програмі.
На території управління патрульної поліції Тернопільської області відбулися святкові урочистості з нагоди річниці функціонування патрульної поліції. Рівно 7 років тому 209 поліцейських склали присягу на вірність українському народу. 12 березня 2016 року екіпажі патрульної поліції вперше з'явилися на вулицях Тернополя й дотепер стоять на варті правопорядку та спокою громадян. За роки існування в складі управління з'явилися такі підрозділи, як відділ безпеки дорожнього руху, рота тактико-оперативного реагування, збільшилася й територія обслуговування. Окрім обласного центру, патрульні поліцейські несуть службу на дорогах міжнародного значення. Протягом цього часу інспектори з гідністю несли звання поліцейських та завоювали довіру серед населення.
Зростає кожного дня довіра громадян до патрульної поліції, до її діяльності. Громадяни можуть бути впевнені в те, що вони ходять в безпечному місці.
Розпочалися урочисті заходи з хвилини мовчання, де згадали всіх героїв, які віддали своє життя заради світлого та мирного майбутнього. Зі словами вдячності до поліцейських звернувся голова Тернопільської обласної військово-цивільної адміністрації Володимир Труш.
Дякую вам за роботу. Вас сьогодні всіх свято. Законність, справедливість і відкритість. Оце ваш лозунг на всю вашу роботу.
Очільник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол привітав усіх присутніх зі святом та наголосив на важливості роботи патрульних поліцейських.
Не сприймайте Погані речі в роботі, пропускайте їх повз себе для того, щоб вижити, тому що психологічно треба бути стійкими.
Керівник патрульної поліції Богдан Шевчук подякував всім присутнім за виконану роботу.
Дякую вам за ту роботу, яку ви проводите щодня. Дякую вам за супроводи важливі, які ми здійснюємо. Дякую вам, дякую, що ви є незламні.
На сьогоднішній день кількість особового складу патрульних складає 246 людей, із них близько 70 жінок.
Завдяки нашому населенню, завдяки нашим колегам тримаємося пліч-опліч, віримо в перемогу і надіємося, що це дійсно скоро настане.
Під час урочистостей поліцейських нагородили подяками, медалями та почесними подарунками.
І далі про спортивні новини. Тернопільські динамівці змагалися з гирьового спорту. Спортсмени виконували вправу двоборства з гирями вагою 32 кілограми. Хто переміг і чим нагородили динамівців, далі у нашому сюжеті.
Фінальна частина змагань чемпіонату Тернопільської обласної організації ФСТ «Динамо України» з гирьового спорту відбулися у Тернополі. Динамівці змагалися за програмою комплексних змагань «Динаміада-2023». Спортсмени виконували вправу двоборства з гирями вагою 32 кілограми. Наполегливі старання спортсменів принесли їм чергові перемоги, як в особистих, так і в командних заліках.
Готуватися було дуже важко, тому що у нас зараз в підрозділі дуже напружений графік, роботи дуже багато, вільного часу практично немає. Проте допомогло те, що колись, навчаючись в коледжі, займався кросфітом, їздив декілька разів на змагання.
В особистій першості переможцями у своїх вагових категоріях стали поліцейський Дмитро Крет, Іван Свистун, Олексій Криворучко, Ростислав Лукашенко, рятувальник Віктор Мороз, співробітник служби судової охорони Василь Свідрук та військовослужбовець Олександр Феоктістов.
У фінальних змаганнях по гирі взяло участь 5 команд, показали хороші результати. Надіємося, що ці команди будуть виступати в цьому році на динаміаді між правоохоронними відомствами, силовими відомствами і покажуть також хороші результати.
У командному заліку перемогу здобули працівники Нацполіції краю. Срібні медалі отримали представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, а бронзові медалі виборола команда 2-го стрілецького батальйону військової частини 3002 Національної гвардії України. Переможців нагородили кубками, грамотами та дипломами фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ.